Українські науковці-розробники створили плащ-невидимку для бійців Збройних сил України. Винахід може зробити військових непомітними для тепловізорів ворога. Плащ допоможе зберегти багато життів. Дає захист від російських ворожих дронів з тепловізійними камерами, блокує випромінювання тепла та робить бійців більш захищеними. Розробка компактна та легка, вага до 2,5 кг, має високий ступінь водонепроникності. Плащ не горить і захищає від високих температур, пройшов успішні випробовування у польових умовах. Це лише одна з низки новітніх розробок, що допоможуть рятувати життя наших військових на фронті. Чекаємо більше. Розробку реалізувала команда Brave1, це кластер для розвитку технологій в Україні, платформа, що втілює проєкти в оборонній сфері. Команда та профільні експерти кластеру надають стартапам та розробникам фінансову, інформаційну та організаційну підтримку заради технологічної переваги над ворогом та нашої перемоги. Проєкт реалізується за ініціативи Міністерства оборони України.